До Лозової прибули делегації з кількох громад Харківщини. Вони знайомитимуться з роботою Лозівського центру життєстійкості. Мережу таких закладів відкрили в області за підтримки першої леді України Олени Зеленської.
Ми дуже вдячні всім причетним. Центр життєстійкості побудований за фінансової підтримки ЮНІСЕФ, за сприяння Всеукраїнського громадського центру «Волонтер». Звісно, дякуємо міському голові, депутатському корпусу, тому що і приміщення виділене, і утримання його здійснюється за рахунок бюджетних коштів, і частина заробітної плати працівникам Центру життєстійкості платиться саме з місцевого бюджету. І тому ми запрошуємо всіх мешканців громади відвідати наш центр.
У центрі життєстійкості підтримують всіх, хто стикнувся з проблемами. Сьогодні відбувається презентація досвіду надання таких послуг у Лозовій. Ілона Ленгович приїхала з Кегичівки. Там подібний центр працює майже півтора року, говорить Ілона.
Ми підтримуємо як діток, так і дорослих, так і підлітків. До нас може звернутися будь-хто. Зараз іде максимальне охоплення у нас В П О. Ми стараємося підтримати цих людей, вони як ніхто потребують цієї підтримки наразі. У нас вже обмін досвідом в Кегичівській громаді був. Це завжди дуже цікаво, це взагалі дуже натхненно, щось взяти в свою роботу, поділитися своїм досвідом.
Гостей знайомлять з Лозівською громадою та вітають в управлінні праці міськради.
Дозвольте від е, імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського вітати вас. Ми дуже раді, що ви таким складом повним до нас приїхали. Ми раді поділитися своїм досвідом. Наші дівчата були у багатьох уже у вас в громадах. І сьогодні наша черга, тому ми вас вітаємо.
Обмін досвідом триває кілька годин і містить низку цікавих заходів.